Ну що, любі українці, походу Європи не бачите, тому що Європа сказала пару днів тому, Єрмак Зеленський трошечки попустився. Але Єрмак та Зеленський сказали: ми не вирішуємо, вирішують ті, хто є імператором в Україні, який залежить від зовнішньої політики і так далі. Отака от ситуація. Зеленський вам казав, що він всього-навсього менеджер, він маленький хлопчик і нічого не вирішує. Але красунчик, красунчик, він дуже який час затримався у владі і такі справи вирішує, і на такому рівні красиво виступає, такі дає концерти. Красунчик Єрмак, красунчик, таку владу на себе взяв, навіть щоб в Молдавії провести концерт, актори мають питати у Єрмака, чи можна. Отака от ситуація. Але Європа каже, любі українці, Європи не бачити вам. Зеленський також сказав, ми будуємо Ізраїль. Хтось бачив Ізраїль у Європі? Або хтось його бачить в Європі, цей Ізраїль? Та це треба бути ідіотом, щоб його тут побачити. Скажуть всі нормальні, адекватні люди. У нас два варіанти. Або Україна розділиться на дві країни. Одна частина піде саме багата Ізраїлю, а інша буде у Європі. Може бути. Десь там колись. А також Україна знаходиться на самому дні рейтингу по правам свободи людини. І Європа каже, ви маєте бути мінімум на 50-му місці, щоб потрапити у Європу. А це мінімум 10 років в ідеальному варіанті. Так що, любі українці, що думаєте ви? Мені аж цікаво подивитися на вашу думку. Будьте здорові! Знаєте, що у нас в Україні є імператор, якого всі міністри та депутати за спинами між собою переговорюються. Імператор, імператор. Так, в Україні є імператор. Але хто це в наступному відео?